Привіт, з вами Clox, і сьогодні покажу, як отримати рукавицю Disarm. Давайте покажу, що вона робить. Вона практично нічого не робить, тільки дає велику силу. Наприклад, я його вдарю. Вот. Ну і вона далеко полетіла. Щоб отримати таку рукавицю, нам треба мати три тисячі п'ятсот слабів. І взяти репер за три тисячі п'ятсот слабів. Далі, щоб отримати цю рукавицю, нам треба здійснити двадцять кілів. Наприклад, я його вдарив, і в нього тепер двадцять секунд. Тобто, коли пройде двадцять секунд, він кікнеться. Але одна примітка. Якщо він туди впав, то вам не зараховується. Тому, кому я допоміг, підписуйтесь, всім па-па.